Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу вам все ж таки ще раз показати масаж обличчя, який можна робити вдома, який треба робити після тридцяти років. Можна робити декілька разів на тиждень, коли у вас є час, чи то вранці, чи то ввечері, і деякі, можливо, підсказки для себе почуєте. Я буду і показувати, і, можливо, проговорювати, підказувати вам. У мене є відео також в Тіктоці, як робити масаж, наносити крем. Але сьогодні хочу показати вам масажним маселком, як можна робити вдома для себе масаж. Дивіться, в мене є масло з абрикосовою кісточкою і є ось таке масло розігріваюче. Воно дуже тепле в руках. Спочатку треба очистити обличчя, що є, або просто вмитися можна вдома. Далі ми наносимо олійку на ручки і добре розігріваємо. Добре розігріваємо в руках. Це масло дуже класно тим, що воно гріє і воно підходить як для обличчя, так і для тіла. Воно дуже класно розігрівається в руках, воно прям такі теплі-теплі руки стають. І потім цими теплими руками ми наносимо на обличчя і зону декольте, роблячи масаж. Якщо мішає волосся, можна прибрати його, там хвостик, гульку зробити. І починаємо робити масаж. Наносимо просто масло на все обличчя, на шию, куди треба. І далі починаємо ось такими рухами робити собі масаж. Так ми робимо близько десяти раз. Пропрацьовуємо цю зону, можна навіть трошки більше. Далі піднімаємося вверх, робимо ось так пальчики і ось так пропрацьовуємо. Або оцьою можна, ось так можна. Далі зжимаємо ось так пальчики і саме пропрацьовуємо ось ці зони, виводячи їх наверх. І тим самим ми прибираємо зморшки. Обличчя може трошки красніти, тому що воно розігріваєтесь. Не бійтеся, якщо головне, щоб воно скользило, щоб масла було достатньо і воно не терло шкіру, а саме ось так було дуже зволожено і скользило. Далі ми пропрацьовуємо скули, беремо ось цими кісточками і ось так проводимо наверх.
Інколи отут бувають зажими, тут йде м'язова щока, якраз іде такі м'язи, що йдуть на скулові щоки. І ось так просто вверх, ось тут аж може прохрускувати або буде боляче, пропрацьовуємо. Далі беремо ось цю зону і також ось цими пальчиками пропрацьовуємо. Я, в принципі, думаю, що я доступно вам пояснюю. Це рекомендую робити тоді, особливо, якщо після того, як ви були в мене на масажі обличчя, ви можете вдома самостійно підтримувати далі стан вашої шкіри. Беремо ось ці середні пальчики і ось тут робимо точки і просто отак проводимо. Можна закрити очі, щоб трошечки самостійно можна підтримувати ось такими рухами. Я не знаю, там інтернет трошки переривався, то я вже так роблю, може десь щось вилетіло, то вже будете перепитувати. Якщо болить голова, можна пропрацювати ось так ручками. І зона, лобова зона у нас іде. Просто також можна закрити очі і повидовжувати трошки вверх. Оці зморшки, які є, вони всі будуть уходити, але треба регулярно два-три рази на тиждень робити такий масаж. І по сторонам. Ось так. Далі беремо два пальчика, ставимо сюди на точку і проводимо, робимо як галочку. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хоча б шість раз. І потім робимо ось такими рухами по сторонам. Якщо цього недостатньо, можна продовжити масаж. Якщо ви вже бачите, що вам цього достатньо, можна зупинитися. Якщо недостатньо, робимо далі. Можна далі ось цю зону ось так пропрацьовувати. Ось цю зону можна допрацювати. І по бокам можна ще собі ось так зробити для розігрівання. У кого є проблемні зони ось тут, то треба просто пальчики під низ, пальчики під низ, ставимо так ручки і пропрацьовуємо ось так, бачите, до вух, до вух. І верхні мають сюди доходити. Якщо кому треба, я роблю курси масажу для себе.
І ви можете звернутися до мене, і ми в онлайні разом повторимо. Я вас навчу, як ви можете самостійно собі робити масаж, якщо ви не розумієте, тому що не всі по відео можуть, наприклад, все зрозуміти. Тому ви можете мені написати. І можна ось так пропрацювати ось ці зони самостійно вдома, наверх трошечки, бачите? І з цієї сторони. Можна також пропрацьовувати ось ці зони, ось так. Я не знаю, чи ви відразу зрозуміли, чи ні, що я роблю, але це вже, це вже далі пішло, це не обов'язково, але можна, якщо там болить часто голова, якщо е, зір у вас не дуже хороший, також можна пропрацьовувати ось ці зони. Ось ці зони, до речі, коли робите натиски, воно йде на носик, від, відкриває носик, воно краще дихати, можна масажем полегшити собі дихання, можна піднімати ось ці крилля носа, і воно буде, ось тут пропрацьовуємо, коли забитий ніс, то е, пропрацьовуємо, починаючи відсюди і наверх. Тобто дуже багато, дуже багато є всього. Я вам навіть все не покажу, але от для себе ось такі рухи, вони можливі і вони мають бути в вашому житті для того, щоб ви виглядали гарно протягом тих років, яких ви хочете бути. Ну і шия, звичайно, можна зробити. Ось так оцю зону можна пропрацювати з іншої сторони. І в нас є отут скули, їх також треба пропрацьовувати для зони декольте. Тоді буде ось тут зона вирівнюватись, тому що декольте найбільше в жінки видає вік. І просто треба пропрацьовувати оцю зону. Іменно ось так. От, от тут не, не можна трогати, тут е, е, не треба, бо вам буде і погано, і ви будете відчувати дискомфорт. Ну і далі ось тут можна також поглажування, розглажування робити, можна ось так робити. Тут ми йдемо наверх, наверх. Ось так ми робимо це, щоб подбородочок убрати, можна зробити ось так, пальчики поставити, ось так можна покрутити, зробити і зробити ось так легенькими рухами. А далі півшиї тільки вниз ми робимо, вниз отак розглажуємо.
А сюди і пропрацьовуємо ось ці зони. Отак робимо сюди і пропрацьовуємо ось ці зони. Ну, ось так, дівчата, обличчя стає гладеньким, гарненьким. Після цього можна вмитися очищаючим засобом і зробити гарненький макіяж. В мене обличчя без тонального засобу, там в мене є помада на очах, вибачаюсь, на губах, але тонального засобу в мене нема на обличчі, і я користуюся останнім часом тільки основою для макіяжу, яка йде з ес пе еф фактором захисту, обов'язково від сонця, від вітра. І також приходьте до мене на масаж, ми будемо робити комплекс, відновлювати ваше обличчя. Я ще роблю чистку обличчя, я роблю масаж спини, масаж рук, масаж ніг. А також можу зробити вам тейпування на спину або на зону живота, дуже, до речі, допомагає при схудненні, а на нижню зону, тобто вже особисто зі мною спілкуйтесь, ви кажіть, що вас турбує, за що ви переживаєте, що треба вирішити, чи це обличчя, чи це може руки, чи це ноги. Тому що навіть якщо є онеміння, я знаю ті методи, які допомагають, щоб не неміло тіло. Я знаю методи, які допомагають, щоб не боліла спина. І, ну, в общем, дуже багато чого. Тому звертайтеся, пишіть в особисті, записуйтесь на процедури косметолога, на процедури масажиста. І я ще роблю також візаж для себе і навчаю також робити масаж обличчя для себе і візаж для себе. Тому всім бажаю хорошого дня, кому корисно було і хоче ще відео, обов'язково ставте лайки, коментуйте, дякуйте. Я знаю, що ви мені і так дякуєте. Всім хорошого дня і всім па-па. Чекайте на наступні відео.